Кінець війни за 24 години. Без 5 хвилин новообраний президент США зробив першу заяву. Жодного слова про Україну і багато згадок про закриття кордонів. То що зміниться із другою каденцією Дональда Трампа? Поговоримо про це тут і зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми починаємо. Офіційні результати виборів ще невідомі, але до остаточного підрахунку голосів Дональд Трамп оголосив себе 47-м главою США. Як тільки аналітики показали попередні результати, стало зрозуміло: політик таки очолить вдруге Білий дім. Він вже вийшов до аудиторії робити свої перші заяви у статусі кандидата, що лідирує. Промову виголосив у Вест-Палм-Біч, це штат Флорида. Очікувано, що слухачі більше почули тез про внутрішню американську політику. Зокрема, Трамп пообіцяв виправити безпеку на кордонах. Загалом же акценти у виступі були розставлені так, що команда Трампа буде повертати Сполучені Штати Америки на те, що, на думку спікера, було втрачено за час президентства його попередника-демократа. Виплатимо борг, зменшимо податки. У Китаю нема того, що ми маємо, і ні в кого немає того, що ми маємо, сказав політик. Щодо України, жодних прямих обіцянок, хоча від американського політика неодноразово лунали фрази про те, що в разі перемоги на виборах у США він нібито зможе врегулювати конфлікт за добу. І це звучало з його уст ще до того моменту, як офіційно він стане президентом. При цьому Трамп ніколи не уточнював, як саме він планує це зробити. Давайте зацитуємо його попередні заяви. «Росіяни та українці, я хочу, щоб вони перестали вмирати, і я зроблю це протягом 24 годин». Кінець цитати. Але в новому виступі питання збройних конфліктів Трамп все-таки не оминув. Він сказав, що хоче мати потужне військо, яке не було використане за 4 роки його президентства, під час якого не було воєн, окрім боротьби з ІДІЛ. Мовляв, це велика перемога для демократії та свободи. Також зазначив, що разом можна досягти найкращого майбутнього для народу, і додав, що зупинить війни, але не уточнив, які саме. Водночас говорив про готовність організувати зустріч Путіна і Зеленського у разі своєї перемоги на виборах. Сподівання загасити мілітарні протистояння з приходом нового лідера висловив і президент Туреччини Ердоган у своєму вітальному дописі. Написав наступне: «Я сподіваюся, що відносини між Туреччиною та США зміцняться. Регіональні та глобальні кризи та війни, особливо палестинське питання та російсько-українська війна, припиняться. Я вірю, що буде докладено зусиль для створення більш справедливого світу». Кінець цитати.
У те, що перемога Трампа підвищує шанси закінчення війни в Україні мирним шляхом, ніж будь-коли, вірить і глава МЗС Угорщини Петер Сіярто. Дипломат зазначив, що під час президентства Трампа у 2016-2020 роках угорсько-американські політичні відносини були на піку. А з новим приходом Трампа вони проживатимуть відродження. Відреагували на гучну фразу Трампа про мир у всьому світі і росіяни. Ця заява передбачає, що мають бути конкретні для цього дії, каже прес-аташе російського МЗС Захарова. А головний грамофон Кремля Пєсков додав, що завершити війну в одну ніч не можна. Разом із тим, нібито миротворчими перспективами всі досі побоюються найстрашнішого. І це те, що і про що не раз писали західні ЗМІ. Мається на увазі різке припинення допомоги Україні. Причому тотальне припинення. Поки ж цей сценарій не програється. Експерти не виключають, що Трамп може використати мілітарну допомогу як важіль тиску на Росію та Україну, змушуючи їх сісти за стіл переговорів. Скоріше за все, Трамп просуватиме кредити і ленд-ліз для нашої держави. Ну, власне, як думаєте ви, чи варто переживати з приводу військової підтримки? Залишайте свої враження під відео і не забувайте підписуватися на канал Сейчас. Далі ще більше цікавого. Доля США на найближчі 4 роки визначена. Трамп виступив у своєму штабі і оголосив про власну перемогу. Із привітаннями до нього вже звернулися лідери інших держав, серед них і Володимир Зеленський. Республіканці лідирують у Сенаті та Палаті представників. Більше про результати волевиявлення в Америці просто зараз на каналі Сейчас. Перед початком раджу підписатися, аби не губити головне. Дональд Трамп готується розпочати свою другу каденцію на посаді президента Сполучених Штатів Америки. 6 листопада у США активно підбивають підсумки виборів, які пройшли напередодні. О 8 ранку за Києвом завершилося голосування у останньому штаті – Аляска. Зважаючи на попередні результати, Трамп вийшов уперед ще у перші години підрахунків голосів. Він здобув першість у першому хиткому штаті Північній Кароліні та залишив позаду Камалу Гарріс у Юті, Вайомінгу, Міссурі. Своєю чергою Гарріс відривається у штаті Нью-Гемпшир. Після коливань у числах нині кандидати мають рахунок 224 проти 277 на користь Трампа. Це дані агентства Associated Press. Для тріумфу потрібно 270. Тобто Трамп, виходячи з цього, переміг.
Після першості політика у Північній Кароліні у решті шести штатах, що коливаються, підраховано вже від кількох відсотків до більш ніж 90% голосів виборників. Нагадаю, це Аризона, Джорджія, Мічиган, Невада, Вісконсін та Пенсильванія. Трамп попередньо виграє скрізь. При цьому сам політик вже оголосив про свою перемогу на виборах 47-го президента США, ба навіть станцював танець переможця під пісню YMCA групи Village People. Ну а далі виступив перед виборцями. У промові він заявив, що збирається вилікувати країну. Давайте процитуємо. «Це велика честь бути обраним вашим 47-м президентом. Я буду боротися за вас, за ваші родини, за ваше майбутнє. Кожний день я боротимуся за вас. Кожен подих, який я робитиму, буде заради цього. І я не відпочиватиму, поки я не зроблю Америку сильною, не зроблю її процвітаючою. І це буде золота епоха для Америки», заявив Трамп. А ще він сказав, що більше жодних воєн під час його каденції не буде. Із перемогою Трампа вже почали вітати світові лідери. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху назвав його перемогу, цитую, історичним поверненням до Білого дому. А глава Франції Еммануель Макрон готовий до спільної праці разом, як вони це робили протягом останніх 4 років. Про це він написав на своєму офіційному акаунті. Долучився до привітання український гарант Володимир Зеленський. Далі дослівно з його заяви. «Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя. Ми очікуємо на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Розраховуємо на подальшу потужну двопартійну підтримку України у Сполучених Штатах. Ми зацікавлені розвитку взаємовигідної політичної та економічної співпраці, яка принесе користь обом нашим країнам». Кінець цитати. На потенційну перемогу Трампа відреагували і росіяни. США є недружньою країною, залученою у війну проти Росії. У Путіна немає планів вітати Трампа. Так сказав його глашатай Дмитрій Пєсков. Зауважу, що все залежить не лише від глави США, не варто забувати і про ключові відомства. Тепер республіканці вперше за 4 роки отримують більшість у Сенаті США. Партія може отримати повний контроль і над американським конгресом. Республіканці лідирують у Палаті представників. За ними вже 197 голосів виборників із 218 необхідних. До слова, прогноз «Голосу Америки» передбачає, що до Палати представників США у штаті Індіана перемогла конгресвумен українського походження республіканка Вікторія Спарц. Свого часу вона не підтримала у Палаті представників закон про допомогу американським союзникам, що містив понад 60 мільярдів доларів для України.
А як вам, шановні глядачі, проміжні результати? Діліться прогнозами у коментарях. Що зміниться, особливо для України, із приходом Трампа вже вдруге на посаду президента? І не забувайте підписатися на наш канал, аби стежити за головними подіями.